Привіт-привіт! Нещодавно мені дали на тест блендери від Nutribullet. І знаєте що? Тепер я не уявляю свій ранок без них. Тому у мене тут три моделі, і вони сьогодні допоможуть мені приготувати різні вітамінні смузі, коктейль та навіть десерт. Я покажу вам кожен із них в роботі і поділюсь своїми враженнями, що мені найбільше сподобалось. Тож, починаємо! Перше, що ми будемо готувати, це суперенергетичне смузі. Зараз вже нарешті сезон фруктів, овочів, свіжої домашньої зелені, тому можна багато експериментувати і готувати різні напої. А допоможе мені ось ця модель блендеру Nutribullet. Так як у нас буде енергетичний смузі, то окрім фруктів ми ще додамо кранчі та кефір. І у результаті у нас вийде такий смачний і корисний сніданок. Я одним таким смузі, до речі, наїдалася аж до самого обіду. Отже, додаємо по черзі всі інгредієнти. Я починаю з полуниці, далі додаю банан, потім яблука, насипаємо наші кранчі і заливаємо усю цю смакоту кефіром. Я додаю все на око, тому ніяких грамовок від шеф-повара тут не буде.
Красота красива.
Головне – це не перевищувати оцю позначку Макс для того, щоб потім не перевантажити двигун блендера. Тепер ми одягаємо на чашу нашу насадку з ножами, добре її закручуємо і встановлюємо чашу на блендер. І буквально через хвилину наше смузі буде готове. Блендери від Nutribullet не просто подрібнюють, а буквально перемолюють все до найменших частинок і змішують до однородної маси. Зі зворотньої сторони на блендері є такі присоски, завдяки яким він міцно тримається на поверхні і під час готування притримувати чашу немає необхідності. Ну що, один смузі добре, а два ще краще. У комплект до цієї моделі входять дві чаші об'ємом сімсот і дев'ятсот мілілітрів, тому тут у нас таке більш калорійне енергетичне смузі, а тут детокс смузі з огірком і шпинатом. Ми взагалі за цей час перепробували купу різних рецептів і своїми найулюбленішими вирішили поділитися з вами у коментарях. Тож, welcome, а ви напишіть свій улюблений рецепт. В комплекті саме до цієї моделі ще йдуть дві такі суперзручні кришки. Вони щільно закриваються, носик фіксується, аби було зручно пити, і це таке класне рішення для сніданку з собою. Тож, мені вже кортить попробувати цю смакоту.
Вийшло дуже смачно, дуже полунично і дуже кефірно. Прикольно, кранчі взагалі прям дуже-дуже дрібні і за рахунок цього дуже легко пити. Клас, мені по смаку дуже подобається, при цьому можна балансувати смак, додаючи, наприклад, трошки більше банану, щоб було більш солодко, або якоїсь кислинки, там яблуками, наприклад, якщо взяти якісь зелені. Так, я ще обов'язково хочу спробувати цей зелений коктейль. По-перше, він дуже свіжий. Навіть от просто я відкрила кришечку і вже прям такий запах оцих свіжих огірків. Клас! Я таке дуже люблю. Після цього коктейлю він здається не таким насиченим за смаком, але так, мені здається, і повинно бути, бо він все ж таки більш такий легкий, дієтичний. Дуже добре відчувається шпинат. Можливо, наступного разу я би трошечки менше його би додала. Це прям, от знаєте, це запах і смак літа, такої от свіжості, от початку літа, коли ще не спекотно, а дуже свіжо, тепло, приємно. Клас. Раджу вам теж спробувати такі смузі і поділитися своїми враженнями з нами. Зізнаюсь, до цього моменту я якось недооцінювала смузі. Чи то справа в Nutribullet, але от вже декілька тижнів, як я дуже кайфую від таких сніданків. Кажуть, що отак перебиті фрукти та овочі набагато краще засвоюються в нашому організмі. Я не лікар, стверджувати не буду, але те, що такий напій дає тобі неймовірний заряд енергії, це перевірено на собі. Дуже круто заряджає зранку, краще, ніж кава, і точно корисніше. Хоча смачна кавуся – то любов. Це найпотужніше серед трьох моделей блендера, його потужність тисяча ват, тому таке смузі він готує надзвичайно швидко, крім того, з легкістю подрібнює навіть сирі та тверді овочі, такі як морква, наприклад. Єдине, раджу вам бути обережними і після приготування обов'язково вимикати блендер із мережі, так як тут немає жодних кнопок пуску і може статися таке, що, поправляючи насадку з ножами, ви випадково його запустите. Тож візьміть собі до уваги, ну а ми готуємо далі.
Ну що, настав час трохи розігріти цю вечірку коктейлем Космополітен. А допоможе приготувати мені його ось цей блендер Nutribullet. Це такий середній варіант серед трьох і по потужності, і по комплектації. До набору входить дві чаші об'ємом сімсот та п'ятсот мілілітрів і є така насадка з ручкою для того, щоб можна було пити смузі або коктейль прямо з чаші. У мене тут вже є все необхідне: горілка, сік лимону та журавлини, апельсиновий лікер, трохи м'яти для свіжості та, звісно, лід. Коктейль, насправді, я буду вперше готувати на цих блендерах, тому мені самій дуже цікаво, що у нас вийде, але впевнена, що це буде смачно. Тож, починаємо змішувати, візьмемо чашу побільше, бо смачних коктейлей багато не буває. Усі блендери Nutribullet мають, до речі, одну швидкість і один режим роботи, тому в цьому плані вони дуже прості для використання. У цій моделі для запуску на чашу необхідно легко натиснути і потім трохи прокрутити. І, до речі, з точки зору безпеки, мені здається, вона краще, все ж таки менше шансів ненароком її запустити. Ну що, наш коктейль готовий. Мені кортить його спробувати. Додаємо декілька дизайнерських штришків і куштуємо. М-м. Вийшло дуже смачно, так по-літньому освіжаюче. І у нас був лимонний фреш, тому він такий вийшов з кислинкою. От хто полюбляє коктейлі, щоб була така кислинка, свіжість, терпкість, я думаю, вам дуже сподобається. Так, це смачно. Звісно, що готувати можна і безалкогольні коктейлі, а можна отакою смакотою пригощати своїх друзів. Спробую ще разочок. Ну, слухайте, варіант на літо, я вважаю, просто топ. Швидко, смачно. У мене просто немає слів. Оце я розумію. М? Отакі огляди мені подобаються. М?
Ну а ми переходимо до десерту. На десерт я буду готувати чіа-пудінг, а допоможе мені у цьому найменша серед трьох моделей блендеру. Чаша у неї об'ємом шістсот мілілітрів, а потужність двісті ват. Я думаю, для десерту нам цього вистачить з головою. Ми готували на ній смузі і, не дивлячись на значно меншу потужність, ніж у першої моделі, все вийшло дуже добре. Отже, чіа-пудінг ми будемо готувати з бананом, полуницею, трохи заморожених ягід. Заливаємо це все кефіром. І, звісно, що додаємо насіння чіа. Накручуємо нашу насадку з лезом, встановлюємо чашу і поїхали! До речі, ще один великий плюс цих блендерів – те, що вони дуже швидко і легко миються. Наш десерт майже готовий. Зараз я відправлю його в холодильник на двадцять хвилин. Магія монтажу. І я вже готова спробувати, що у нас вийшло. Я пробувала чіа-пудінг, але насіння не були перебиті, а просто засипані в пудінг сам. Це трошки відрізняється, але прикольно, що вони не так сильно можуть застрягати у зубах. Це смачно. Це смачно і це дуже класний, я вважаю, літній десерт. Такий легенький, фруктовий. У мене знову ж таки вийшов трошки з кислинкою. Якщо додати там більше банану, можливо, трошки замінити ягоди, то буде більш солодкий. Я однозначно ставлю лайк. І ви про вподобайку не забувайте. Друзі, у вас могло виникнути питання. Але ж є купа альтернативних варіантів блендерів з більшою кількістю насадок, які, на перший погляд, більш функціональні і можуть приготувати усе, що для нас сьогодні зробили Nutribullet. Під час тесту у нас також виникло таке питання, і, напевно, так, у цьому є своя правда.
Але мені сподобалися блендери Nutribullet за їх простоту і надзвичайну компактність. У мене зовсім маленька кухня і, відверто кажучи, там немає місця для якогось великого набору. Крім того, у блендерах Nutribullet можна готувати не тільки смузі, а робити соуси, взбивати і змішувати все на омлет, готувати пюре для дітей, тому що подрібнюють вони дійсно дуже класно. І навіть сьогодні ми приготували три різних блюда, і, як на мене, це вийшло достатньо швидко і дуже-дуже смачно. Особисто мені з моїм достатньо активним способом життя більш за все сподобалася перша модель Nutribullet. Дуже зручно, що отак закрив кришкою і взяв такий вітамінно-енергетичний напій з собою. А для вас я залишаю посилання на усі три моделі в опису до цього відео. Діліться в коментарях своїми рецептами літніх напоїв, враженнями від такого кулінарного огляду і, звісно, що не забувайте про вподобайку та підписку. І все буде Україна! Па-па! Так, а тепер можна і коктейль випити. М. Це я розумію, попрацювали, можна і відпочити. М. Смакота! Для кота! Смакота для кота.